дванадцяте жовтня. Нова зустріч Рамштайну. Цього разу на рівні лідерів. І для представлення плану перемоги всім партнерам, які дійсно допомагають. Маємо чітку стратегію, як наблизити справедливе закінчення війни. Мир завдяки силі. План перемоги передбачає необхідне посилення України. Вже почали обговорення зі Сполученими Штатами як лідером підтримки. Залучаємо всіх партнерів. Рамштайн – це об'єднання більш ніж п'ятдесяти країн. Формат підтримки наших воїнів, нашого захисту. Рамштайн координує надання допомоги Україні. Снаряди, артилерія, П П О, F шістнадцять та багато іншого. Рамштайн – це коаліції спроможностей, які працюють заради України за основними видами зброї. Перша зустріч Рамштайну відбулася двадцять шостого квітня двадцять другого року. дванадцятого жовтня буде вже двадцять п'ята зустріч. Рішучість партнерів має проявити себе. Потрібна достатня далекобійність, зміцнення позицій на фронті. І саме такий тиск на Росію, який стане примусом до миру. Дякуємо всім, хто допомагає.